Дуже велика пастка — це коли люди очікують швидкого результату. Вони заради цього швидкого результату будують собі складний процес. Наприклад, я хочу схуднути, я більше нічого не їм. Я ходжу голодним, я не їм солодкого, я не їм булки. Через 3 дні я ненавиджу себе, ненавиджу це життя, я здаюсь, і в мене нема ані результату, ані процесу. Що він говорить? Робіть процес таким, щоб ви могли пройти через долину розчарування. Що таке долина розчарування? Коли ви вже почали процес і ще не отримуєте результат. Тобто ви вже платите ціну, але ще не отримуєте цінність. Він говорить про те, що люди не усвідомлюють, наскільки довгою може бути ця долина. І якщо ви не відповіли собі на питання, хто ви є, ви ніколи її не подолаєте. Для того, щоб подолати цю долину, він рекомендує починати з найпростіших речей, де ритм важливіше, ніж будь-що.